Нарешті, ціна альткоїнів впала на мінус тридцять-тридцять п'ять відсотків, тим самим ліквідувавши позиції трейдерів на більше ніж півтора мільярди доларів. В цьому огляді ринку ми поговоримо, чи варто очікувати продовження зниження ринку далі, які для цього є передумови, та розберемо графіки десяти найбільш цікавих монеток, які, можливо, прямо зараз варто додати в ваш криптопортфель. Це відео буде максимально корисним для вас, тому додивіться його до кінця. І в першу чергу ми почнемо з аналізу графіку першої та найголовнішої криптовалюти, а саме біткоїна, на чотирьохгодинному таймфреймі. Для цього ми будемо використовувати індикатор Support Band, який ви вже дуже добре знаєте. Ви знаєте, що коли біткоін приходить в зону нижньої синьої лінії, то зазвичай це доволі цікаві місця для купівлі або відкриття певних позицій по біткоїну та альткоїну. Зараз ми бачимо, що в останній раз ціна біткоїна майже досягла цієї сірої, цієї сірої зони орієнтовно по ціні дев'яносто тисяч доларів, після чого ми бачили доволі сильну реакцію, ріст біткоїна на більше ніж дванадцять відсотків. Після останнього падіння біткоїна, яке сталося нещодавно, ми бачимо, що до цієї зони вже ще доволі далеко. Але якщо біткоін продовжить своє зниження, про те, чи продовжить він своє зниження, з великою ймовірністю ми поговоримо за декілька хвилин, говорячи про інші індикатори, то це місце буде доволі цікавим для того, щоб набрати деякі ваші позиції, якщо ви хотіли купити біткоін та альткоїни. Також варто подивитись на наступний індикатор. Запам'ятайте, це зони, до речі, дев'яносто один шістсот, приблизно вісімдесят вісім п'ятсот, це будуть зони якраз сильної підтримки біткоїна. Ви бачите історично, як ці зони відпрацьовували. Іноді, звісно, трапляється така річ, як просто сквіз, так, великий сквіз і повернення вже вище цієї лінії, але це трапляється доволі рідко. Ви можете самі додати цей графік, цей індикатор собі на графік та проаналізувати минулу його історію. Далі ми будемо використовувати не менш цікавий індикатор. Він є класичним індикатором, це індикатор, який називається ар ес ай. В його стандартному вигляді. Давайте виключимо Support Band. І ви можете побачити, що зараз ми з вами не бачимо ніякої дивергенції на графіку біткоїна, і що б могло нам казати на те, що ми будемо бачити подальше зниження біткоїна. Що таке дивергенція? Дивергенція – це розбіжність ціни, розбіжність ціни, наприклад, в даному випадку біткоїна, та розбіжність показників індикатора. Якщо біткоін продовжить свій ріст і сформує вищу ціну, так, наприклад, по сто вісім — сто двадцять тисяч доларів, головне, щоб ціна була вища, ніж поточний максимум в районі сто тридцять — ста трьох тисяч доларів, а індикатор в цей час покаже менші максимуми, так, це буде означати, що на індикаторі та на графіку сформувалась дивергенція, тобто розбіжність ціни та показників індикатора. Відповідно, це і буде передумова для зниження. Зараз такої передумови на денному таймфреймі ми не бачимо. Як це відпрацьовувало в минулому? Наприклад, ви можете подивитись дивергенція, яка траплялась приблизно в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Ми бачимо більш високі максимуми, так, максимуми ціни, після цього, після чого сформувалась дивергенція на графіку. І вона відпрацювала падінням приблизно на мінус дванадцять відсотків.
Зараз такої дивергенції ми не бачимо, ви також можете використовувати цей індикатор, подивитись історію. Зазвичай максимум біткоїна формується потрійною дивергенцією, тобто якщо після цього сформується ще одна третя дивергенція, тобто біткоін буде рости наступним чином, так, то це вже буде означати, що потрійна дивергенція, і після цього, як правило, біткоін падає на більше ніж двадцять-тридцять відсотків. Це ми можемо побачити по історії з дві тисячі двадцять першого року. дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року, тоді була сформована потрійна дивергенція на графіку біткоїна, так, і після чого ціна вже головної криптовалюти разом з альткоїнами впала взагалі на мінус п'ятдесят відсотків. Тому слідкуйте за цими дивергенціями, це доволі, доволі гарний, доволі сильний інструмент, який можна використовувати для аналізу ціни біткоїна та альткоїнів. Зараз ми бачимо, що біткоін знаходиться в абсолютно нормальних значеннях, і, як ви бачите, корекція майже на нього не вплинула, ціна біткоїна впала лише зі ста до дев'яноста восьми тисяч доларів на мінус два проценти, на мінус два відсотки, що не скажеш про альткоїни. Якщо ми з вами перейдемо на місячний графік, то тут все ще краще. Давайте перейдемо на графік індекса, так, де у нас є повна історія. Тут ми можемо побачити, що ціна біткоїна, вона перейшла в зону перекупленості, так, це зона вище сімдесяти по цьому індикатору. І зазвичай, як я говорив в минулих оглядах, якщо ви ще не підписані на канал, ще не знаєте цієї інформації, то можете зробити це прямо зараз, підписатися, поставити лайк та слідкувати за наступними оглядами на каналі. Як я казав в минулих оглядах, вихід в зону перекупленості – це дуже гарний знак на продовження росту біткоїна. І з тих пір, як біткоін це зробив приблизно по сімдесят сімдесят п'ять тисяч доларів, він продовжує свій ріст. Так було і історично, тобто коли біткоін потрапляє в зону вище сімдесяти, як правило, це вказує на подальший параболічний ріст, тобто ріст майже без відкатів. І ви це можете подивитись самостійно на історії. Тут був ріст на плюс, давайте подивимось, тут був ріст орієнтовно на е, останній на шістдесят шість відсотків, а далі був ріст, давайте приблизимо, далі був ріст, видалимо все зайве, далі був ріст орієнтовно на, скажімо, на п'ятдесят сім відсотків, сорок-п'ятдесят сім відсотків, і зараз знову ціна біткоїна вийшла в цю зону перекупленості, і на даний момент ви б мали прибуток орієнтовно двадцять шість відсотків, якби просто користувалися цим базовим аналізом і використовували, наприклад, такий стандартний індикатор, який називається ар ес ай. Поки біткоін знаходиться в зоні перекупленості, тобто вище сімдесяти, це буде позитивний знак, і з великою ймовірністю біткоін буде продовжувати свою параболічну фазу росту. Звісно, не без таких корекцій, як було нещодавно, але це також є позитивний знак. Негативним буде те, якщо ціна біткоїна впаде нижче сімдесяти, відмітки сімдесяти. Востаннє він знижався до відмітки сімдесяти, коли ціна біткоїна була орієнтовно по дев'яносто одній тисячі доларів. Тому обов'язково слідкуйте за цими відмітками та за цим індикатором, якщо вам цікаво самостійно аналізувати ринок.
Далі ми перейдемо до наступного індикатора, який дуже від-, гарно відомий моїм підписникам. Е, це індикатор, по-перше, Gold Line, і, як ви бачите, ціна біткоїна досі знаходиться вище цього індикатора. Е, і це також позитивно, бо коли ціна біткоїна закривається вище, а, цієї лінії, як правило, продовжується якийсь також параболічний ріст. Тобто востаннє цей ріст був на вісімдесят один відсоток приблизно, перед цим ріст був орієнтовно на плюс тридцять сім відсотків. Коли ціна біткоїна закривається вище цієї лінії, то вона п-, стає жовтою, і це означає, що варто утримувати свої позиції в біткоїні та альткоїнах. Зараз ціна біткоїна знаходиться вище цієї лінії, але якщо вона закриється нижче, наприклад, по ціні дев'яносто-вісімдесят дев'ять тисяч доларів або, можливо, трошки нижче, то варто тоді продати всі свої, е, біткоїни, хоча б частину так зафіксувати, перестрахуватись, бо після закриття, е, нижче цієї лінії, як правило, біткоін може впасти на шістдесят відсотків. А востаннє, наприклад, було несильне падіння на мінус шість відсотків, і тоді ви перезайшли в свої позиції трошки вище, але перед цим перестрахувались. Востаннє також перед цим, е, ціна біткоїна пала, падала на більше мі-, ніж мінус двадцять два відсотки. Тобто ви можете рахувати, якщо ціна біткоїна доволі швидко закриється нижче жовтої лінії, так, то, е, після цього можна подивитися, що падіння буде орієнтовно до шістдесяти-сімдесяти тисяч доларів, е, потенційне, так, при закритті, е, нижче цієї лінії. Поки нижче цієї лінії ми не закрились, переживати немає чого, е, біткоін продовжує свій бичачий ринок. Також варто подивитись на цей індикатор, який називається, е, який називається Bitcoin Cycles. Ви вже теж його дуже добре знаєте. Зараз ми не, не бачимо з вами появи, е, рожевих зон, рожевих стовпчиків, щоб сигналізувало нам про завершення росту, е, біткоїна та інших криптовалют, тобто завершення бичачого ринку. Коли з'являються ці рожеві зони, як правило, настає падіння, е, на мінус тридцять відсотків або взагалі стається завершення бичачого ринку з падінням біткоїна на мінус сімдесят-вісімдесят відсотків. А зараз, наприклад, такого ми з вами не бачимо, таких сигналів ми не бачимо, а ми бачимо з вами на графіку, теж казав про це, коли з'явився цей сигнал, поява жовтих ліній, і, як правило, після цього біткоін йде в якийсь параболічний ріст. Так, востаннє це було на, е, плюс двісті відсотків в дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцятому році. Зараз при появі цих, цієї жовтої лінії біткоін вже виріс на, е, тридцять відсотків від моменту появи цієї жовтої лінії на графіку індикатора Bitcoin Cycles. Коли з'являться рожеві, е, стовпчики, так, на індикаторі, це буде означати, що з великою ймовірністю біткоін досяг своїх максимумів. Про це також говорив в минулих відео. Якщо ви хочете використовувати ці та ще більше індикаторів, то переходьте за посиланням в описі до цього відео в Telegram. В моєму Telegram-каналі в закріплених повідомленнях ви можете знайти, е, цей та бі-, ще більше індикаторів, подивитися, як вони працюють, і обов'язково подивіться інструкцію по використанню д-, до них, щоб ви могли їх використовувати максимально ефективно. А далі ми перейдемо до найбільш, мабуть, цікавої теми для вас, а саме до альткоїнів. Тобто на графіку біткоїна ми бачимо, що в принципі з головною криптовалютою все добре, все знаходиться в межах Нормальних показників, немає ніякої перекупленості, немає якихось сигналів на ведмежих, так, на те, що біткоін вже почав своє падіння велике, згідно індикаторів, так, можливо, станеться якийсь катаклізм, але ще не було такого на графіку біткоїна, що він просто виріс і тоді так впав на, можливо, сорок-п'ятдесят відсотків. Останнє таке доволі серйозне падіння – це було падіння під час краху біржі еф ті екс на мінус двадцять п'ять відсотків. Тобто з великою ймовірністю біткоін може сформувати якийсь діапазон, це буде діапазон дев'яносто-сто тисяч доларів, і ще певний час тут можливо ходити і продовжувати, можливо, після виходу з цього діапазону продовжити оновлювати свої максимуми. І, як ви пам'ятаєте, ціль наша для біткоїна сто сорок — сто сімдесят тисяч доларів. Перед тим, як ми перейдемо до аналізу та графіків альткоїнів, можете поставити лайк під цим відео, якщо воно є для вас корисним, та підписатися на мій канал для того, щоб не пропускати наступні відео про заробіток на криптовалютному ринку. Тож перейдемо до альткоїнів. Зараз я перед вами відкрив е, такий сервіс безкоштовний CoinGlass, де можна дивитись ліквідації різних позицій. Так от, за останні двадцять чотири години було ліквідовано більше ніж півтора мільярди доларів е, позицій трейдерів, і всього було ліквідовано п'ятсот чотирнадцять тисяч, можна сказати, п'ятсот п'ятнадцять тисяч позицій. Одна найбільша позиція, яка була ліквідована, це дев'ятнадцять мільйонів доларів, майже двадцять мільйонів доларів по трейду ефір ю ес ді ті. На що варто звернути увагу, давно такого не ставалося на криптовалютному ринку, максимально ліквідацій припало саме на альткоїни. Тобто з півтора мільярди доларів ліквідацій, всього сто шістдесят мільйонів припало на біткоін, бо біткоін майже не впав, а в основному ліквідувало приблизно мільярд, мільярд чотириста тисяч доларів позиції трейдерів, які тримали угоди в альткоїнах, і саме через падіння мінус тридцять-тридцять п'ять відсотків стались ці ліквідації. Саме тому я вам кажу, що треба не купляти альткоїни на весь депозит. Сподіваюся, ви до мене прислухались. Ви могли тримати орієнтовно до десяти відсотків в альткоїнах, якщо ви тільки прийшли на криптовалютний ринок, і зараз, навпаки, коли з'явились доволі непогані ціни, ви можете додати деякі криптовалюти ще на п'ять відсотків в свій криптопортфель, тим самим поступово формуючи середню ціну, тому що альткоїни є спекулятивним інструментом, з яким треба вміти працювати. І сподіваюся, що ви дослухались до моїх порад. Зараз ми перейдемо до графіків альткоїнів. В першу чергу ми подивимось на головний альткоін, на графік ефіра. Так, ми з вами бачимо, що для цього ми будемо використовувати інший індикатор Big Money, який доступний тільки вам, доступний тільки для біткоїна. Я буду його дивитись на графіку альткоїнів. Так от, востаннє, коли цей індикатор показав сигнал на купівлю, ефір був орієнтовно по ціні дві тисячі чотириста доларів, після чого ціна ефіра виросла на плюс сімдесят відсотків.
Зараз ви маєте приблизно плюс п'ятдесят відсотків, якщо б використовували цей індикатор. Як ми бачимо, при досягненні верхньої границі, так, цього індикатора, верхньої сірої зони, ми вже з вами побачили певну корекцію на мінус чотирнадцять відсотків. Варто звернути увагу на те, що вже ефір не один раз тестував цю зону і тестував її невдало. Мені здається, що з великою ймовірністю через певний час ефір все-таки зможе, зможе закритись всередині, ціна ефіра зможе закритись всередині цієї сірої зони і досягти через певний час досягти верхньої сірої зони по ціні п'ять тисяч, орієнтовно п'ять тисяч доларів. За цим, звісно, і підуть в ріст і альткоїни. Ви можете подивитися історично, як цей індикатор відпрацьовував на ефірі. Лише декілька разів за історію, у момент максимальної ейфорії, він досягав верхньої синьої зони. Так? І в цей час, можливо, варто було б фіксувати певний свій прибуток при формуванні дивергенції. Якщо подивитися цей час, цей час на індикатор ар ес ай, ви б звернули увагу на те, що була якраз сформована, сформована дивергенція на денному таймфреймі з великою ймовірністю, і після цього на графіку ар ес ай та на графіку біткоїна, точніше ефіра, сформована дивергенція, і після цього прийняти своє рішення про продаж ефіра. Великої перекупленості зараз на графіку ефіра ми так само з вами не бачимо. Ми бачимо, що ефір лише дійшов до локального супротиву і зараз впав на чотирнадцять відсотків. Мені здається, що через певний час ефір все-таки зможе закритись всередині і продовжити свій ріст на чотири до чотирьох-п'яти тисяч доларів і навіть вище. Чому варто про це сказати? Тому що більшість людей, які зараз прийшли на криптовалютний ринок, вони хочуть отримати ікси прямо зараз. Криптовалютний ринок, як і будь-який фінансовий ринок, він для терплячих людей, тому що, наприклад, якщо ви купили біткоін декілька років тому, ви б заробили приблизно п'ятсот відсотків прибутку, що не дає майже жоден з фінансових ринків. Якщо ви купили ефір по сигналу цього індикатора, а це треба було зробити приблизно в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, то за три-чотири місяці ви б заробили сімдесят шість відсотків, що дуже добре. Так, деякі альткоїни, звісно, виросли сильніше, але якщо ви проявили свою терплячість, то в певний час ви могли б отримати збиток мінус десять, мінус одинадцять відсотків, але через час отримати все-таки таку винагороду. Тому фінансові ринки, вони для терплячих, і саме зараз ми з вами розберемо різні підходи, а саме подивимось на різні альткоїни, які потенційно можна додати в свій криптопортфель, які не виростуть завтра прямо в десять разів, але через певний час, можливо, через два тижні, через місяць або через два-три місяці, можуть показати доволі непоганий, непоганий ріст. Перший такий альткоін – це альткоін Notcoin. У нього дуже коротка історія, тому ми подивимось його на чотирьохгодинному таймфреймі. Востаннє сигнали на купівлю були десь в цьому діапазоні, після чого він виростав на сімдесят дев'ять відсотків, виростав на сорок чотири відсотки. Зараз він майже досяг цієї нижньої синьої лінії, приблизно по шість тисячних цента, шість тисячних долара, перепрошую. І після цього, як ви бачите, ми побачили вже відскок на мінус сімнадцять відсотків. Сигнали не з'явились, тому що він не доторкнувся до цієї сірої лінії, він майже досяг цієї сірої лінії, але все ж таки не доторкнувся. Ціна вашої купівлі зараз, якщо ви хочете придбати ноткоін, то вона, вона нижча, ніж ціна купівлі, яка була до цього, приблизно на мінус тридцять один відсоток. Тому ноткоін доволі цікава монетка зараз. Якщо подивимось на денний таймфрейм, то ще не прийшла до потенційної зони купівлі. Тут зона купівлі цікава, це орієнтовно п'ять тисячних, чотири тисячних долара, десь приблизно цей діапазон. Тобто можете придбати зараз на один відсоток тут і тоді придбати ноткоін на один відсоток тут, тим самим маючи, якщо ціна ноткоїна сюди знизиться все-таки так, в цей діапазон, але в середньому будете мати середню ціну купівлі десь в цьому діапазоні. Далі, наступний альткоін – це той самий екос... альткоін з тієї самої екосистеми, це Toncoin. Востаннє сигнал на купівлю був по ціні п'ять доларів двадцять, після чого ціна його виросла на сорок відсотків до максимуму. І зараз приблизно ціна тонкоїна знаходиться в беззбитку, тобто близько до вашої точки купівлі. Найкраще місце для купівлі буде три вісімдесят, три двадцять. Також можете зараз на частинку купити тонкоін зараз, тому що він знаходиться біля, дуже близько біля минулої точки купівлі цього альткоїна. Далі, монетка Гаррі. Одна з найцікавіших монеток, одна з найцікавіших монеток в екосистемі ефіра – це мемкоін, так, і я думаю, що ця монетка може показати дуже гарний ріст. Також ми з вами бачимо, що ця монетка дуже гарно тримається, незважаючи на сильне падіння всіх альткоїнів, вона впала не так сильно і зараз показує певні ознаки росту вже на п'ятнадцять відсотків. Бачимо, що вона дуже гарно любить ходити навколо середньої сірої лінії, так, коли вона падає нижче, як правило, вона відростає доверху, так, є така закономірність на сорок відсотків. Зараз ми знову впали нижче цієї сірої лінії, і все одно ціна цієї монетки восстановилась вище, так? Тобто, можливо продовження росту до сорока п'яти-п'ятдесяти центів при зниженні до сімнадцяти центів, п'ятнадцяти, тим паче до одинадцяти центів. Я думаю, що варто розглядати цю монетку до купівлі, тому що, як правило, з цих позицій, з цього місця почнеться дуже сильний відскок, але ми зараз бачимо по графіку, що вона дуже гарно тримається. З моменту останніх сигналів по цьому індикатору до максимуму вона виросла на чотириста відсотків. Далі, наступна монетка – це монетка з екосистеми Солани. Це так само мемкоін, монетка ві еф. Вона протестувала як підтримку середину каналу. Я думаю, що ця середина каналу витримає. Востаннє, коли тестувалася ця середина каналу, монетка виросла на сто п'ятдесят відсотків. Тобто разом з ефіром, разом з біткоїном, після певної консолідації, я думаю, що вона може продовжити свій ріст, тим паче, що на біткоїні немає ніяких величезних умов для серйозного відкату, тобто нема дивергенцій, перегрітості і так далі. Далі, монетка zro, звісно, може статися все, що завгодно, головне діяти по вашій стратегії, і, і все, в принципі, буде добре. Саме тому я кажу, не купляти альткоїни на всі гроші, бережіть ваш капітал, так, біткоін, біткоін в цьому плані більш стабільний, ніж різні альткоїни, але потенціал росту на деяких альткоїнах вже значно більше, ніж на біткоїні, тому ми маємо мати хоча б частину альткоїнів в своїх криптопортфелях. Далі, наступна монетка – це монетка zro. Так само дуже, як то кажуть, поважає середину цього каналу. Так? Зараз вона знову прийшла в середину каналу, яка, який зараз витримав падіння ціни після цього локального відкату. Я думаю, що може продовжитись ріст, як мінімум до верхньої сірої зони. Зараз ці відмітки ви можете подивитись тут, це вісім-сім доларів. Тобто до цих цін може зараз від, вирости ціна мінімально, та, це мінімальний ріст, ціна монетки Layer Zero. Далі монетка DIDEX, перейдемо на денний таймфрейм, тому що ця монетка має більше, більшу історію. Ми бачимо, що ця монетка, як тільки досягнула верхньої синьої межі, ми побачили доволі сильну корекцію на сорок два відсотки. Цю синю межу доволі важко подолати, але якщо монетка долає цю, цю синю межу, як правило, також йде сильний параболічний ріст. Цей раз ця монетка не змогла це зробити. Бачимо гарні місця різні для накопичення. Середня ціна входу приблизно була по долар тридцять два. Вхід з моменту, з моменту входу з середньої ціни монетка виросла на плюс сто відсотків. Далі, ще декілька цікавих альткоїнів. Це монетка також з екосистеми Солана, також мемкоін з екосистеми Солана, який ще не показав доволі серйоз-, якогось серйозного росту. Це монетка Bome. Найближча підтримка знаходиться в районі десь в цьому діапазоні, так, ви бачите це по лініям. При досягненні цих ліній також з'являться сигнали на купівлю, як це було востаннє. Зараз якраз плюс сімнадцять відсотків від десь середньої ціни купівлі до максимуму було орієнтовно дев'яносто три-дев'яносто відсотки. Також розгляньте цю монетку, в потенційно може принести доволі непоганий прибуток в при бичачому ринку при рості біткоїна та інших альткоїнів. Далі, монетка eigen, це монетка з екосистеми ефіра, доволі, бачите, стійка монетка, вона не впала так сильно, як інші альткоїни, це показує силу, силу цього інструменту. Доторкнулася до середньої сірої лінії, після чого ми побачили відскок на тридцять відсотків. Я думаю, що при продовженні росту ця монетка буде мати один з найбільших потенціалів росту, тому що вона навіть на падінні зараз показує доволі гарну стійкість. Це означає, що її утримують, і потенційно мінімальна ціль, як ви бачите, зараз це сім доларів, найближча ціль Це двадцять-тридцять відсотків мінімум з на відскоці ефіра та біткоїна. Наступна монетка в нашому списку – це мемкоін Ledis, про який я вже неодноразово казав на цьому YouTube каналі. Ви бачите, що було дуже багато гарних місць для купівлі згідно цього індикатора. Зараз середня ціна купівлі навіть трошки нижча, ніж ціна Ledis зараз. Тому, якщо ви хотіли додати якийсь мемкоін у свій криптопортфель, обов'язково зверніть увагу на монетку Ledis. Далі, монетка Atom, про неї дуже багато питали. При досягненні верхньої сірої лінії після всіх сигналів на купівлю ця монетка виросла від середньої ціни орієнтовно на, до максимуму на сто вісім відсотків, наразі плюс-мінус п'ятдесят відсотків. Далі, монетка Peace, нічого не знаю про цю монетку, ми просто з вами зараз проаналізуємо графік. Бачимо, що середня ціна купівлі орієнтовно тридцять чотири центи. Прийшли ми до середньої лінії, яка раніше була гарним, гарною підтримкою, так, і зараз вона також стала підтримкою для цієї ціни. При можливому розвороті мінімальна ціль – це сто відсотків, сімдесят п'ять сімдесят шість центів. Але, як я і казав раніше, це може статися не прямо зараз, не завтра, а для цього треба буде почекати приблизно два тижні, можливо, навіть місяці. Але потенційно ми бачимо, що бичачий ринок біткоїна продовжується. Якщо будуть якісь повідомлення, якісь сигнали на продаж всієї вашої криптовалюти, я обов'язково розкажу або в моєму телеграм-каналі, до якого можете доєднатися за посиланням в описі до цього відео, або на цьому YouTube-каналі, на який я вже впевнений, ви підписались. Тому зараз можете поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, а також подивитися наступне відео про особисто мою стратегію заробітку на криптовалютному ринку. Дякую за перегляд.